Нещодавно, 24 червня, один із жителів Білоцерківської громади Михайло Дмитрович Горжей відсвяткував поважний 100-річний ювілей. До оселі ювіляра завітав міський голова Геннадій Дикий, аби особисто висловити слова поваги його життєвій мудрості, багаторічному досвіду.
Вітаю вас.
Дякую.
То, дай Бог, звичайно, кожному дожити до такого поважного віку. От, так що ви молодець, тримайтесь.
Народився Михайло Дмитрович у Алтайському краю, у родині переселенців з Полтавської губернії, що прибули туди по Столипінській аграрній реформі. Брав участь у Другій світовій війні, обслуговуючи бойові літаки. Отримавши освіту будівельника, почав працювати у цій сфері. У 79-му році переведений до Білої Церкви, де працював начальником будівельного управління, головним технологом тресту «Сільбуд». За 57 років трудового стажу під керівництвом Михайла Дмитровича було збудовано десятки багатоповерхівок міста. Закінчувалось спорудження лікарні №2. З дружиною прожили разом 71 рік. Виховали четверо дітей, мають 7 внуків та 11 правнуків. Секрет довголіття поважного пану такий.
Что, ну, во-первых, я не курил, трудился все время.
В Білоцерківській міській територіальній громаді на сьогоднішній день проживає 5 осіб, які досягнули 100 років і більше. Відповідно до прийнятих міською владою програм, ювілярам вручається грошова допомога в розмірі 3 тисячі гривень.
Бажаємо всім та ювіляру здоров'я та довгих років життя.